Вітаю вас! Хочу представити трояндочку Світ Сірі від Харкнес, Англія, Великобританія. Цей кущик у мене живе вже третій рік. І саме на третій рік я змогла вже скласти своє враження про цю квітку. А троянда витка набирає, зростає у мене повільно, не швидко. Квітка велика, 10-15 см. Як на мене, це дуже велика для виткої троянди. Форма схожа на троянди чайно-гібридні. Як ви бачите, переливи кольорів. Ось в такої гамі там я і жовтий, і рожевий, і білий. Ну, чарівна, як станеш розглядати, то затримуєшся надовго. А ще не відпускають пахощі. Вона дуже інтенсивно пахне. Що ще можна сказати, глядячи на цю красу? Тільки можна пожалкувати. Принаймні у мене я бачу це на протязі 5 днів, не більше, як би мені не хотілося. На п'ятий день пелюстки відлітають. Але бутонів багато і повільно-повільно розпускається. Таке враження, з кожного бутону якась особлива з'являється квітка. Коротше кажучи, зачарувала вона мене. Навіть хочеться ось ділитися із вами. Сподіваюсь, вам сподобалось теж. Її можна придбати в наших розплідниках. Я бачила вже в каталогах 24-го року. Так що, будь ласка. Дякую за перегляд і всім до